Так, сьогодні реєструємо Теслу Model Y, підготовлену для нашого замовника. Як мене поправили, Ігор, не з Молдови, з Румунії до нас приїхали. Так, дійсно, люди, українці, проживають за кордоном і хочуть для себе автомобіль Tesla Model Y, подорожувати по Європі і в Україну заїжджати. От, саме тому дистанційно замовляли з Румунії з нами автомобіль, ми повністю його готували під ключ. Ну і зараз власниця автомобіля приїхала для реєстрації. Я допомагаю проходити реєстрацію в сервісному центрі МВС, тому що зараз після реєстрації потрібно буде ще вернути автомобіль назад до нас на станцію, прошити румунську карточку, вставити в автомобіль і щоб люди могли вже користуватися ним безпосередньо за кордоном. Купили їм додатково зарядні порти, переробили, до речі, зарядку під Європу, тобто тут має бути американський роз'єм, а ми поставили CCS 2 і звичайний Type 2, тобто, щоб можна було користуватися європейськими зарядками, повністю все переробили. Тут собі позамовляли додаткові от такі ніші для зберігання і все інше. Тобто зараз, як правило, коли автомобіль у нас готовий на СТО, то ми його просто видаємо і люди їдуть реєструвати автомобіль уже в свій сервісний центр. Тобто автомобілі на червоних номерах, і не обов'язково зараз прив'язуватись до якогось сервісного центру поближче, щоб доїхати. Тому що коли автомобіль заїжджає на фірму, коли він на червоних номерах, у вас є можливість його реєструвати в тому МРЕО, де у вас зберігаються номери. Або ви часто замовляєте з нами машини там з Тернополя, Львова, Одеси, Харкова. І, знаєте, і блокпости стоять, все інше. І щоб не були номери іншого регіону, а все-таки номери, які відносяться до вашого регіону, люди дуже часто люблять це робити, тому без будь-яких проблем на червоних номерах уїжджаєте. В даному випадку зрозуміло, що жінка приїхала без чоловіка і потрібно допомогти, тому ми робимо навіть і такого роду допомогу. Повністю зараз зареєструємо, ну все, люди поїдуть далі за кордон. Тому замовляти авто із США з компанією Total Drive Hub безпечно, надійно і якісно. Це надзвичайно важливо, тому що мало компаній на сьогоднішній день існують, кому можна аж так довіряти. Але оскільки ми працюємо на ринку України вже стільки років, тому люди нам довіряють і знають, що якщо звертаються до нас, то отримують виключно якісно відновлений автомобіль. А якщо, не дай Бог, десь є хоч якась штанга, привозите до нас, ми переробляємо. А не знаєте, гарантія до забора, а там уже до побачення. Ні, у нас трошки не так.